Вітаю, піпле! До виходу Сталкер лишилося недовго, я надіюсь. Всі ми надіємося. Тому і без того актуальність теми набирає оберти, я надіюсь. Особливо після нещодавнього інсайда Тома Гендерсона, що гості Gamescom зможуть зіграти в Сталкер два. Каже, що демоверсію гри буде представлено на стенді Microsoft разом із пробними версіями Forza Motorsport та іншими іграми видавця. Нагадаю, що виставка традиційно пройде в німецькому Кельні і триватиме з двадцять третього по двадцять сьоме серпня. А отже, час розібрати хронологію того, як відбувалася розробка гри, які проблеми мала компанія, що взагалі вже відомо про гру і про що можна здогадуватися. Коротше, надіюсь, це відео допоможе скоротати трішки часу, а потім ще більше захотіти пограти в сиквел. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Окрема дяка моїм спонсорам та патронам каналу. За можливістю доєднуйтеся і ви, адже це допомагає тримати український YouTube. Дякую і дисклеймер. Вся інформація взята з відкритих джерел. Жодного файлу відео чи фото, що стосується так званого зливу, у відео немає і загалом не вважаю за потрібне це брати до уваги. Я намагався відібрати достовірну та цікаву інформацію в одному місці. Починаймо. Про гру та розробку. Давайте спочатку пробіжимося по хронології. Після виходу у дві тисячі дев'ятому році «Сталкер. Поклик Прип'яті» компанія G S C Game World офіційно зайнялася розробкою «Сталкер два» ще у дві тисячі десятому році. Гра мала вийти в дванадцятому, але щось пішло не так, і в грудні дві тисячі одинадцятого року розробку було зупинено. А студія G S C Game World припинила свою роботу. У дві тисячі чотирнадцятому році студія відродилася, але «Сталкер два» не розроблявся, і тільки у вісімнадцятому році було оголошено, що розробка «Сталкер два» триває. Компанія кілька разів переносила дату релізу, і поки досі не зрозуміло, коли саме вийде гра, проте обіцяють до кінця двадцять третього року випустити в світ. На початку дві тисячі двадцятого року студія показала нам батон, точніше три де-модель батона. Що хотіли сказати цим розробники, досі залишається загадкою. У грудні дві тисячі двадцятого Захар Бочаров, піар-менеджер G S C Game World, пообіцяв фанатам приємний сюрприз. І сюрприз був, компанія показала перший скріншот. А трохи пізніше нам показали перший трейлер, з якого стало ясно, що Сталкер два точно вийде і буде ексклюзивом Xbox. Ну, типу. Похмура атмосфера гри збережена, графіка оновлена і виглядає, звичайно, як має виглядати перед виходом чогось грандіозного. На перше квітня двадцять першого року G S C Game World випустила ролик жарт Сталкер два невирізаний контент, а саме п'ятихвилинне відео з рендером ножа в чотири ка, яким, судячи з усього, гравці будуть різати представлений раніше батон.
Та того ж місяця розробники Stalker два показали й дещо серйозніше – костюми угрупувань, зброю і процес створення персонажів, а саме ті знамениті зуби. Ну от добре знайомі всім фанатам борг та свобода, незабутня посмішка, про яку я сказав, і також тоді були названі системні вимоги Stalker два. Далі ми бачили лише передзамовлення, купу інсайдів та розмови про сто годин геймплею з різними фіналами, купу зброї, нові та старі перепрацьовані локації, а також можливість модингу, але вже після релізу. До речі, G S C Game World навіть вирішила запустити метавсесвіт за Stalker два, до якого мали увійти механіки блокчейн і Ен Еф Ті токени. Однак через різку реакцію геймерів девелоперам довелося змінити плани і відмовитися від цієї затії. У лютому дві тисячі двадцять другого року стало цікавіше, адже з'явилася купа нових подробиць по Stalker два. Найважливіше, рушій Unreal Engine п'ять обрано, оскільки він підходить для створення ігор з відкритим світом, підтримує моди і забезпечує високу якість графіки. Ен Еф Ті ж хотіли додати, щоб зробити гру цікавішою. Гроші, які студія отримала б від їхнього продажу, хотіли витратити на створення наступної частини франшизи, і це виглядає більш логічно. Але реакція аудиторії була різко негативною, тому від Ен Еф Ті довелося відмовитися. Геймплей проєкту обіцяли показати пізніше, і також сказали, що у грі будуть пісні біля багаття, які можна отримати окремо за передзамовлення. А ще у Stalker два пояснять, як з'явилися купони, місцева валюта. А ще саундтрек автори записують самостійно. Інструментарій для модів хочуть випустити разом з грою. У Steam проблем зі встановленням модів не буде, а ось гарантувати безпроблемну підтримку модів у версії для Xbox автори поки не можуть. Та, гадаю, це в будь-якому випадку будуть вирішувати. Далі було розкрито, що над грою працюють понад п'ятсот співробітників, включаючи аутсорс, відмова від продажу на Росії, відмова російської локалізації, review bombing росіянців, новий геймплейний трейлер. І у фіналі той самий мегазлив, який, здається, пройшов мимо усіх, крім тих самих росіянів. Він пройде і мимо цього відео. В мене немає бажання в цьому розбиратися, та і вам того не раджу. Говоримо про те, що відомо і що чекати. Сеттинг Stalker два. Давайте поринемо у вайб. Події Сталкера розгортаються в альтернативній реальності на території Чорнобильської зони відчудження. Після катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року електростанцію не законсервували, а перетворили на полігон для секретних випробувань. Енергію його забезпечують три вцілілі енергоблоки. У зоні відчудження група вчених почала вивчати ноосферу, інформаційну оболонку Землі. Вона зберігає в собі знання про всіх живих істот планети, зокрема їхні емоції та уявні образи. дванадцятого квітня дві тисячі шостого року дослідники спробували увійти в контакт із ноосферою. Спроба провалилася, і на ЧАЕС стався другий потужний вибух.
Через прорив ноосфери в матеріальний світ територія електростанції змінилася. Рослини й тварини мутували, в деяких місцях змінилися закони фізики, десь зникла гравітація, десь з'явилося смертельно небезпечне електричне поле. Такі явища й назвали аномаліями. Аномалії наповнили території ЧАЕС артефактами, продуктами незрозумілої фізичної природи з унікальними властивостями. Після другої катастрофи територію електростанції обгородили з усіх боків і прозвали зоною. По периметру розставили урядові війська, а незабаром до зони почали проникати ті самі сталкери, мисливці за грошима і артефактами. Сюжет «Сталкер два», відкритий світ і що взагалі вже відомо. Гра продовжить оригінальну трилогію, а події розгорнуться в наші дні. До цього моменту зона помітно змінилася, природа відновилася, а деякі поля навіть поросли маком. Проте частина локацій з попередніх ігор навпаки занепала. Та це не дивно, адже події відбуваються через близько десяти років після сюжету «Поклику Прип'яті». Так, сюжет продовжить історію, але для комфортного проходження не потрібно знати попередні частини. Тобто, якщо ви вирішили ознайомитися з культовою серією, то можете почати з цієї гри. Це досить логічно так зробити зі сторони розробників, адже перерва досить відчутна, але ті самі розробники все ж радять пройти попередню трилогію для кращого розуміння. Головним героєм виступить новий для серії персонаж, найманець на прізвисько Скіф. На відміну від попередніх протагоністів, він буде озвучений. Судячи з трейлерів, Скіфу належить дістатися до якогось серця Чорнобиля, а зоні цього разу загрожуватиме значно серйозніша небезпека, ніж у попередніх частинах. Про його погляди і сторону нічого не відомо. Але ім'я Скіфа збігається з ім'ям героя фанатської творчості. У гігантській модифікації «Золотий обоз» так звуть персонажа, наївного новачка, який хотів бути найманцем на зоні заради багатства. В сиквелі з'являться знайомі фанатам фракції та персонажі. Серед уже підтверджених фракцій ті самі Борг, Свобода, Моноліт, Бандити і Волоцюги. З кимось із них ви станете співпрацювати, а з кимось будете воювати. Будуть і нові угрупування, наприклад, військова поліція з назвою «Варта» на чолі з досвідченим військовослужбовцем. Варта переслідує майже ті самі цілі, що й Борг, але подейкують випереджає конкурента в плані організованості. Говорять, що на сюжет «Сталкер два» піде близько сотні годин, причому весь контент за проходження побачити не вийде. Після деяких сюжетних рішень частина місій стане недоступною. Щось подібне було у Відьмаку. Ну, щось подібне. На Е три студія пообіцяла, що площа відкритого світу становитиме близько шістдесяти квадратних кілометрів. Для порівняння джі ті ей п'ять, не враховуючи води, займає п'ятдесят квадратних кілометрів, Відьмак три – п'ятдесят два, а Red Dead Redemption два розтягнулася на сімдесят п'ять квадратних кілометрів. Обіцяють, що гра буде довгою. Навіть якщо ви пройдете тільки сюжетний квест, на побічні завдання і дослідження світу підуть сотні годин.
Цитата Захара Бочарова, піар-менеджера компанії. У грі буде трасування променів. Тож власники відеокарт, що підтримують цю технологію, зможуть насолодитися видами зони з реалістичним освітленням і тінями. А от далі цікаво, в одному з давніх відео про те, як виникав Сталкер і взагалі які амбіції він в собі містив, я розповідав, що розробники хотіли застосувати і в якійсь мірі застосували симуляцію реального життя. Так от, здається, щось подібне не обійде стороною і Сталкер два. Система штучного інтелекту і симуляція життя Life забезпечить навіть найхардкорніших гравців складними завданнями, а завдяки просунутій симуляції кожне перепроходження не буде схоже на перше. До слова про перепроходження, ваші рішення впливатимуть на фінал, тож ви точно захочете побачити їх усі. Ну і за моди не варто забувати. У грі будуть елементи виживання. Вашому персонажу потрібно буде їсти, лікувати кровотечі, спати і уникати опромінення. Тут, в принципі, без змін. Також можна побачити село Новачків, А Т П, стару церкву на болотах, але не на тих, про які ви подумали, колесо огляду та інші відомі локації, які з'являлися в попередніх частинах. Кажуть, їх не стали змінювати кардинально, лише поліпшили графіку, додали деталей тощо. Також у грі з'являться кордон, територія тих самих боліт, радар, Чорнобильська АЕС і дика територія, які все ж зазнали змін. На початку трейлера з Е три показують локацію хімзавод. Ну а зовсім нещодавно показали й трішки станції Янів. До речі, G S C називали зону окремим персонажем в цій частині. Ну і ще точно не нова інфа, але все ж таки. Детектор аномалій Скіфа з трейлера називається Гілка нуль один. Він сигналить про небезпеку поруч і попереджає про артефакти іншим звуком. Проте будуть і інші детектори з попередніх частин. Розробники пообіцяли, що всі детектори відрізнятимуться за навороченістю, від простої коробки з сигналом до таких, як та ж сама гілка з дисплеєм і антеною. Базовий геймплей Сталкера типовий для шутерів у відкритому світі. Потрібно досліджувати локації, покращувати спорядження, виконувати сюжетні завдання і битися з мутантами, а також членами ворожих угрупувань. Але обіцяють і інші додаткові активності, включно з побічними квестами. Як і в попередніх частинах, у сиквелі потрібно буде полювати за артефактами. Пошук стане складнішим, але цікавішим. Раніше виявленню артефактів заважали лише аномалії. Тепер додадуться й аномальні поля. Ці великі ділянки приховують у собі відразу кілька загроз. Найнебезпечніші явища в зоні – архіаномалії. Вони вимагають спеціальних знань про їхню природу і хорошого захисту. Архіаномалії зберігатимуть найцінніші артефакти.
Коротше, сучасність гри має показати себе на повну і зробити дослідження та пошук тих самих артефактів більш пропрацьованим. І як я казав вище, у гру повернуться механіки з виживачів. Доведеться стежити за рівнем радіації, станом броні та зброї, вчасно годувати героя і відправляти його спати. Якщо ж нехтувати цим, то протагоніст почне гірше стріляти чи бачити галюцинації, до прикладу. Продовжуючи тему сучасності Сталкер два, нарешті в цій частині відкритий світ буде повноцінним. У попередніх частинах зона складалася з окремих великих локацій. Щоб перейти в нове місце, доводилося чекати завантаження. Тепер же ігровий світ стане безшовним. Про масштаби повторюватися не буду. Кастомізація. Для шутера підготували понад тридцять видів зброї. Можливо, на релізі буде більше, але поки що говорять про тридцять. Обвіси на кшталт прицілів, глушників можна буде ставити на ходу, а серйозні апгрейди проведе зброяр. Наприклад, тільки він зможе збільшити шкоду від зброї. Реалізацію обвісів в русі та ще й з анімаціями особисто я прямо чекаю. Показники протагоніста можна буде підвищити за допомогою артефактів, але багато з них матимуть і негативні властивості. Наприклад, у попередніх частинах артефакт «Скибка м'яса» значно збільшував здоров'я, але знижував кулестійкість і підвищував шкоду від мутантів. Тут теж без серйозних змін. Проте все ж можливо побачимо щось унікальне. І як я згадував, світ у Сталкер два стане живішим. Детальніше, у грі оновили систему симуляції життя зони під назвою Alive. Вона відповідає за поведінку неігрових персонажів, навіть тих, з якими гравець не взаємодіє безпосередньо. Тож мутанти періодично мігруватимуть у більш придатні для життя райони, а представники різних угрупувань можуть почати воювати за території. Це означає, що гравець цілком може прогавити той самий бій і побачити тільки його наслідки, коли як не зараз випробувати подібну систему в повній мірі. Погода і час доби в сиквелі змінюватимуться на ходу, а деякі аномалії виникатимуть у випадкових місцях, як і в попередніх іграх серії. Гра буде нелінійною. Знову ж таки, у Тінь Чорнобиля, наприклад, було сім варіацій фіналу, в якій кількості і яким чином реалізують тут, достеменно невідомо. І на кінець цікаві деталі. Багатокористувацький режим додадуть у гру безкоштовно після релізу. Це будуть P V P бої з класичними режимами на кшталт дезматчу, коли потрібно знищити супротивників на карті. Від кооперативу розробники відмовилися, пояснюючи це тим, що хотіли більше пропрацювати одиночний режим. У мутантів будуть типи і підтипи. Монстри одного виду будуть зовні відрізнятися залежно від регіону проживання. З'являться й нові мутанти, наприклад, пси-олень. Він може створювати фантомних клонів і закликати менших істот. Уперше в серії з'являться скіни на зброю та м, одяг, але говорять, що на технічні характеристики це ніяк не впливатиме, та тим не менше йдуть за трендами. У гру додадуть нові гаджети, усе тому, що дія Сталкер два відбувається вже в наші дні. Цікаво, що деякі пристрої створили завдяки вивченню артефактів.
Самі автори обіцяють близько сотні локацій, як нових, так і знайомих за попередніми частинами гри. Здається, це все, що я зміг накопати на даний момент. Тож на цьому в мене все. Якщо щось із вище сказаного стало неактуальним або стане неактуальним і вам про це відомо, пишіть про це в коментарях. А якщо вам щось відомо ще, то також пишіть про це в коментарях. І не забувайте про підписку та вподобайку, якщо чекаєте вихід Сталкер два. А якщо якимсь чином це відео чи канал загалом сподобався, буду радий спонсорству, Patreon чи разовим донатам. Це найбільша мотивація і в цьому найбільша потреба. Всім дякую, бережіть себе і па-па.